Аут для команди Крилля Донбасу. Степаненко під удар пробиває. Степаненко і забиває. Ярослав чудово виконав голкіпер. М'яч залишає поле. Аут для команди Крилля Донбасу. Не дограє ігровий епізод. Лущик пробиває і від Шевченка м'яч рикошетом заходить до воріт команди. Не дограє ігровий. Банніков віддає передачу на Степаненка. Степаненко забиває чудовий гол. Кут воріт. Банніков віддає передачу на Степаненка. Талісман. Антоненко переводить на інший фланг на Бровко. Бровко замахується пробивати. Все ж таки пробиває і забиває в дальній кут Бровко. 14-й гол. Користь команди Тайгер Херсон Талісман. Антоненко переводить на інший фланг на Бровко. Чудово зараз відіграв у нас Гайдай, пробиває, забиває! Який чудовий гол забиває вас. Чудово. Нефталієв зараз порушив правила проти Колєсника, але Колєснік сам запригнув через Нефталієва. Як же чудово зараз зіграв Степаненко під удар і забиває у нас Нефталієв. Чудово під поперечку. І Нефталієв зараз порушив правила проти Колєсника, але Колєснік сам запригнув через Нефталієва. Як же швидко свій відрив в один гол. І Джафаров чудово забиває швидко свій відрив. Ходить м'яч після удару Ардашнікова. Не вдається все ж таки йому влучно пробити. Степаненко помиляється зараз голкіпер і Колєсніков забиває другий гол. Як ходить м'яч після удару Ардашнікова. Не вдається все ж таки йому влучно.